Із кам'яного періоду до сучасності для травматологічного відділення лікарні на Матейки придбали сучасне обладнання. За кошти міського бюджету закупили операційний стіл та електронно-оптичний перетворювач. Обладнання не дешеве, коштує чотири мільйони гривень. Відтепер рентгенівський знімок можна зберегти на електронний носій, що значно здешевлює вартість послуги. І навіть можна надіслати для консультації мережею інтернет до колеги в іншу лікарню, місто чи країну.
Це є рентгенівський апарат, який буде допомагати робити операції набагато більш ефективніше, набагато більше швидше і з меншою затратою часу, меншою затратою паці... точніше, пацієнти будуть менше знаходитись в наркозі, лікарі зможуть зробити це більш ефективніше і більш якісніше. Рентген-апарат без допомоги рентген прозорого операційного стола він не діє. Тобто він для того потрібний якраз, щоб робити операції ортопедичні, травматологічні, якраз на таких ортопедичних прозорих столах. Наскільки швидше? Якщо раніше без рентген-контролю ми робили ці операції без рентген-апарату цього, наприклад, півтора години, то час скорочується до тридцяти хвилин. Особливість травматологічних і ортопедичних операцій якраз є така, що без рентген-контролю травматолог-ортопед він не бачить деколи того, що потрібно, куди потрібно провести шурупчик, де потрібно покласти пластинку. І якщо другі операції там на черевній порожнині, на грудній клітці, вони не потребують контролю, то під час операції воно неодноразово е, потребує рентген-контролю для того, щоб було правильне співставлення відломочків кісткових, для того, щоб були правильно проведені і поставлені металоконструкції.
На операцію в травматологічному відділенні витрачають кілька годин, говорить головний лікар медзакладу Тарас Василик. І додає, певного часу потребує реабілітація пацієнта.
Сьогодні, коли проводяться ортопедичні, травматологічні операції, час, який затрачається на проведення цієї операції, може доходити і до двох, і до трьох годин. Звичайно, в середньому це витрачається півтора години. Ну, зрозуміло, це є енергоносії, це медикаментозне забезпечення, це є перев'язувальний матеріал, це час хірурга, травматолога. Новітнє обладнання, а це є новий рентген-прозорий операційний стіл, ЕОП, електронно-обчислювальний перетворювач, та ж артроскопічна стійка в наборі дає можливість зменшити кількість проведення часу на проведення оперативного втручання. Ну і само собою ефективність тоді зростає одного випадку. Це вже не говорячи про те, що реабілітація пацієнта після менш травматичних оперативних втручань.